Що політичні партії не мають брати участь в Раді Майдану. Політичні партії мають брати участь в політичній боротьбі. Тобто або вони при владі, або вони в опозиції. Але в нас є позиція ще з цього приводу однозначна. Всі члени Ради Майдану, які не є політичні, мають написати письмові заяви, що найближчі 3 чи 5 років вони не будуть брати участь в жодній політичній партії і не претендувати на владу. Тому що ми знаємо таких діятелів, які будуть під ширмою Ради Майдану розкручувати себе як для того, щоб знову приходити в владу і дерибанити. Тобто така позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні!